Равлик і кит. Ось казочка вам про мале равленя і сірого велета, кита горбаня. Ось скеля висока, мов сажа, чорнюча, ось равлик маленький, непосидючий. Цей равлик узявся по скелі повзти, розгледіти море, човни і порти. Поглянув на обрій і сумно зітхнув. У мандрах морських я ніколи не був, хоч завжди чомусь мандрувати хотів. Равлик тихесенько забурмотів. А равлики інші, сімейчки тої, що міцно прилипли до скелі гладкої, сказали усі равленяті малому: не смій мандрувати, лишайся удома. Збентежився равлик, та тільки на дрібку, і вигукнув: ні, я рушаю в мандрівку. Засяяв сріблястий за равликом слід. Агов, хто зі мною побачити світ? Ось кит, що на хвилях бурхливих, стрімких, приплив уночі, як світили зірки. Довжезний, грубезний, горбатий і грізний. Почав він співати для равлика пісню про шторм, про корали, про гори із льоду і про метеори, що падають в воду. Ось велет хвоста підійняв над водою і мовив маляті: «Пливімо зі мною!» Ось море широке вирує, не спить, на дужім хвості равленятко сидить. Доправлять їх хвилі в далекі світи, де вежі із льоду стремлять із води, де в горах гуркоче вогнений вулкан, де золото сонця і пісків океан. Ось хвилі здіймаються, б'ються, пустують і піняться, ллються, і хлюпають, плескають на равленя, на дужім хвості у кита горбаня. Ось печери холодні, ось печери підводні, де рибки смугасті й строкаті, акули зубасті й голодні шастають, вертяться край горбаня, в якого сидить на хвості равленя. Ось неба простори напнулись над морем, що тішить і сонцем, і ніжним теплом, та іноді враз починається шторм.
Тоді у небесній отій глибині блискавки падають дуже страшні, лякається бурі мале равленя на дужім хвості у кита горбаня. Маля озирало і небо, і море, розбурхані хвилі, далекі простори. Зітхало воно зачароване всім. Таким я тепер почуваюсь малим. Та сталася прикрість. От горе, кит заблукав серед моря. Ось моторні човни заступають їм путь, вони збурюють воду і хвилю женуть. Своїм ревом гучним замакітрили світ, до мілких берегів доблукався наш кит. Ось почався відплив, хвиля в море біжить, ось нещасний горбань серед бухти лежить. Ну ж бо, швидше у море! До горбаня закричала щосили мале равленя. Я тяжкий і великий, зізнатися мушу, сам я звідси, з пісочку, ніколи не зрушу. Равленятко мале було другом кита, загукало «Ні, ні!» і злізло з хвоста. Равлик поповз у незнану дорогу. Це іще не кінець, я покличу підмогу. Ось дзвоник у школі, яка край затоки, дзеленькає, кличе дітей на уроки. Ось вчителька каже: працюймо у тиші, і потім слова ці ще й крейдою пише. Ось дошка шкільна, наче сажа чорнюча, ось равлик страшенно непосидючий. Це равлик, це равлик, ніс вчительки зблід, а діти на те: за равликом слід. Дошка виблискує за равленям. Мерщій, урятуйте кита горбаня. Ось діти зі школи побігли юрбою, команду пожежників звуть із собою, щоб горбаня поливати водою. А ось і приплив, що вірвався в затоку. Ура! Всі кричать, хто прибіг на толоку. Кита з равленям підхопило потоком. Ось равлик підплив до своєї оселі, до родичів тих, що сиділи на скелі. І мовили равлики: як плине час, ти добре підріс і вернувся до нас.
І розказали равлик і кит про мандри далекі, побачений світ, про шторм, про корали, про гори із льоду, і про метеори, що падають в воду, і про равленя, що повзло навмання, лишаючи срібне своє послання, яке врятувало кита горбаня. Ось кит звів хвоста із морської води, щоб дружна сімейка змогла заповзти. Так рушила в мандри весела рідня на дужім хвості у кита горбаня.